Стажування майстрів виробничого навчання. У межах реалізації проєкту «Швидка краса. ЕКСПРЕС СТИЛЬ» у рамках програми InConnect два «Посилення партнерства закладів професійної освіти та бізнесу». Майстри виробничого навчання Жмеринського вищого професійного училища пройшли професійне стажування. База стажування – перукарня, партнер «Beauty Hub Тетяна Горбачук. Професія – перукар, перукар-модельєр. Сучасний салон, реальні умови роботи, живий темп, високі стандарти. Стажування тривало з п'ятого по дев'яте січня дві тисячі двадцять шостого року. Мета – оновлення знань, поглиблення практичних навичок, відповідність вимогам ринку. Майстри працювали з клієнтами, опановували формат експрес-обслуговування, відпрацьовували сучасні техніки та сервісну комунікацію. Нові інструменти, професійні матеріали, реальні робочі процеси. Увага до деталей, точність рухів, якість результату. Стажування – це не спостереження, це активна практика. Отриманий досвід для оновлення навчальних програм, для сучасних практичних знань, для підготовки конкурентних фахівців. Знання з бізнесу в навчальний процес, досвід салону у майстерні училища. Партнерство освіти і бізнесу – це реальний результат і взаємна користь. Проект «Швидка краса. ЕКСПРЕС СТИЛЬ» створює можливості для розвитку педагогів і якісної підготовки молоді. Діяльність здійснюється в межах проекту InConnect два «Посилення партнерства закладів професійної освіти та бізнесу», який реалізується громадською спілкою «Фонд підтримки реформ в Україні» за фінансової підтримки Європейського Союзу, Німеччини, Польщі, Естонії та Данії у межах ініціативи Skills for Recovery.